Доброго здоровля, честовані позирачі. Мене звати Мигаль, і сесе не Майнкрафт. Знаву, тяжко ся вірує, бо цілый сись канал за минулі два годы в більшости крутив ся якраз довкола Майнкрафта, тай не часто коли вдавало ся вклинити даяку нову бавку. Но сесе ипен тот день. Нынька хочу піціцько поговорити за Vintage Story. Не знаву, як исю назывку ліпше адаптовати по-русинськы, буде даяк так. Сесе тоже блокова, ги ся каже, воксельна бавка. У рамках сього відеа буде тяжко удержати ся, убы не руняти ипен з Майнкрафтом, айбо кажу вам натвердо, исе дашто гет-гет инчакоє. Моментално видите мене у вже доста розвитому світови, айбо маву у планах учинити нормалный такый летсплей, подобный до серії Олем забавме Майнкрафт, бо хоче ми ся розказати за мільйон шелиякых механік, на котрі ми не застане і дакілько годин часу. Но та чом рахуву, ож мали бы сьте попробовати забавити Vintage Story? Читавый упор на механікы выживаня. Рунявучи з другыми подобными бавками, <coughs> Майнкрафт, туй треба многым більше мірковати за тото, што тай нашто вы направду чините. Треба бы дашто заїсти, айбо не мож їсти такой хоть што. У хащі росте повно грибів, айбо гаткуйте, бо дакотрі з них отровні. Обы не зябсти вночі, треба накласти огне. Обы быти здоровым тай сильным, не доста їсти самоє жареноє мнясо. Хочете шиковно бігати? Но у тяжкій броні з желіза авадь бронзы тото ся так легко не дасть. Тай много-много чого, айбо за то розкажу май пак. Інтерактивный крафт. Обы скрафтити свою перву фейсу, вам треба буде взяти два камінці тай буквално учкалювати єден другым, докідь не дійдете до формы, яку вам треба. Тай вуаля, маєте фейсу. Фейсов можете зрубати дерево. Айбо обы вчинити дощкы из тої ковбиці, та треба вам пилу. А на пилу вам треба наковало, а на наковало вам треба повно металу. Метал ся плавить на угльови у спеціалній посуді, котру вам ще треба з глины зліпити. Айбо тото вже гет друга історія, тай ачей на три окремі відеа, закідь вы наконець будете мати свою перву деревляну дощку. В тот самый час у процесови добываня тої дощкы много раз стрітите ся из інтерактивным крафтом, як из ліпленьом из глины, так і на наковалови. Треба вам буде буквално взяти у рукы злиток метала тай клепачом истовкти, што вам треба, коцку за коцков. Сесе просто прекрасно. Сезоны.
Бавку зачинаєте у яри. Ушытко цвіте, косиці пахнут, маєте час попутьовати. Айбо зима скоро прийде. Гаткуйте, бо у снігови ваші буракы тай пшениця рости не будут. Померзнут до грома тай обстанете ся голодні. Зима никого не шкодує. Вонка шиковно закочанієте, кідь ся тепло не вберете, мусите си приладити гуню, чоботы тай рукавиці. Но сут і свої бонусы. У зимі май довго постоїть вам їдіня. Айно, туйкы хліб шиковно плісніє, кідь го не встигнете поїсти. Хвала Богу, погнилі буракы не мусите вымітовати гет. Мож їх супокійно пустити на гній тай учинити многым май родючу землю дяку тому. Но, тай кідь сьме вже спомнили за їдіня. Кулінарія. Дагде-м быв вычитав, ож бавка має пару стівок тисяч унікалных рецептів. Раз вам треба из глины выліпити си горниць, тай у тому горницьови можете наметати, што лиш хочете. Можете запечи мнясо из морковльов, можете зварити курячу поливку з цибульов, можете зварити кашу из ярцю з медом, можете печи хліб тай колачі из дораз хоть яков начинков. А туйка, наприклад, мав яблунькы тай грушкы, котрі скоро зацвітут. Тай ци споминав им уже, ож у мене у пивниці пару гордовів из вином? Темп. Што ми ся ще читаво любить, ото ож туй не мусите, тай домак не можете, пиловати. У баньомайстрованьови могли сьте добыти камняный інструмент за минуту, желізный за 5 минут, а за годину уже сьте повністю у діамантовій броні стали на шию шаркани. Сесе даяк, но, поскоро, нє? На одміну од сього у Vintage Story треба вам буде добрых 10 годин реалного часу, обы добыти свій первый чекан из міді. Но, мож і бронзовый, кідь найдете, кроме міді, ще й лумінову жилу. Айбо кідь учините желізный чекан скорше, як за 20 годин у бавці, та такой нараз іду вам заганяти банку домашніх грибів. У Vintage Story мусите маленько почекати. Ушытко бере свій час. Аддека выпалюють ся нові тарілы на їдіня, сесе забере день-два у бавці. Аддека у гордові замочує ся кожа, сесе забере 4 дны. А гиндека я вже тыждень чекав, ци укотить ми ся коза, ци нє. Урізованя. Руно так, ги у баньомайстрованьови, ся бавка й складує ся из блоків. Айбо ци знали сьте, ож можете взяти у рукы долото тай понаурізовати си, што хочете з тых блоків? Але туй мав пчоларій, хотів им си мало задекоровати. Уйшло, може, мало май похожоє на мурянок, ги на пчолы, но я ся дуже старав. А туйка в хыжи утесав им си столиць из смерекової ковбиці. Парадный, нє? Головноє из сим урізованьом читаво ся не завгурити, бо забудете за всьо на світі.
Но тай много, много другого. Тілько всього вам ще хочу розказати за се, айбо не застане ми часу. Учора вышла нова стабілна верзія бавкы, де буде ще читавый дараб нового контента, котрый я й сам іще нигде не видів, та буду го удкрывати уже уєдно з вами у рамках дальшого летсплея. Та што, цімборове, увидиме ся!